Комфортно, сучасно, а головне безкоштовно для мешканців амбулаторію відкрили у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Це вже тридцять другий медзаклад, який відремонтували або відкрили з нуля. Для якісного надання послуг приміщення облаштували новітнім обладнанням.
Маємо плантограф, клінічний аналізатор крові і сечі, Е К Г-апарат, У З Д-апарат портативний.
Тож тут пацієнт може безкоштовно зробити розгорнутий аналіз крові та сечі, здати аналіз на глюкозу, холестерин, зробити тест на вірусний гепатит та Е К Г.
Порівняно з іншими амбулаторіями, в нас є портативний У З Д-апарат, тому можемо виконувати на первинному рівні і ультразвукову діагностику для того, щоб відрізнити стан терміновий, нетерміновий, чи можемо зачекати, чи необхідно людину якнайшвидше скерувати далі. Я думаю, це велика перевага.
Амбулаторія буде обслуговувати близько восьми тисяч осіб, з них не менше двох тисяч – діти. Нині у закладі працює п'ять лікарів, три сімейних і два педіатри.
Найосновніша і найулюбленіша моя частина роботи – це профілактика, це безпосередньо вакцинація, профілактичні огляди, але також надаємо первинну медичну допомогу на первинному рівні і дорослим, і діткам.
За планами у місті має функціонувати близько тридцяти п'яти нових медзаклади, що максимально наблизить комфортну медицину до людей. Тетяна Чепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».